Коротше, я не можу так довго то все чекати. Нам би треба було щось зробити так, щоб та ніч пройшла пошвидше. Бо я не буду тут чекати десять хвилин. А може вже і світає, це теж вопросик. Вже так світло? А ні. Ще не світло. Ну тоді всім пока, доки не настане. Тут десь кріпер був. Я би хотів собі отак зробити дзюрочку, так щоб я бачив. Все. Головне, щоб сюди через ту дзюрку не заліз маленький зомбі. То буде дуже погано. Так, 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 так. Мені не вистачає дошок. Точно. Точно. Так, все готово. І тепер до мене тут ніхто не пролізе. Ха-ха-ха-ха.
Так. Це вже зараз буде другий день, коли закінчиться ніч. Я на цей день хочу той. Здобути ліжко і знайти якесь гарне місце для бази. Якусь рівнинку, щось таке. В одну сторону я пішов, там нічого цікавого немає. А другу сторону я іще не бачив. О, вже світанок. Світає день. День, день, день. Блін, що я таке плету? Коротше. Не бекайте, це не, це не толерантно. Бекати нетолерантно. О, вже день почався. Можна сказати, що й день. Вона овечка. Вона що до мене зараз ззаду кріпер не підбіг. Блін, та зелена собака вибігла звітам, тікай. О, зелена собака підірви зараз зеленого кота. О, біла овечка, біла овечка. О, блін, а. Забив, yes. Мені ще всього лиш одну овечку. І я буду повністю готовий. Ви бачите, я вже другий день пережив. О, третя овечка якраз. Цікаво, чи зможу я пофарбувати шерсть овечки в ось той колір. Чи не зможу? Жовтий барвник, і я можу пофарбувати усю шерсть в жовту. А жовтий колір — це є колір, який мені ся подобає. Так що все, я буду мати своє улюблене ліжечко. Чекайте, ай, чекайте. А в смислі, а, ось так. Все. Я буду мати ліжечко, яке мені ся нравить.
Так, я зараз буду шукати ще одне із місць. Так, щоб все було дуже і дуже добре. Знов ти, патрон. Я в кожному відео з тобою роблю ось так. А пір я лишаю. Всім пока. Ну і на тому я, напевне, буду закінчувати. Це було досить продуктивне відео. Ми це пів відео провели вночі. Мене вбили декілька разів. Це не дуже приятненько. Чекайте наступних ще двох чи трьох, коротше, ще відео наступних по тому сервері. І усім па-па.